Електромонтаж з нуля, і зараз хейтери скажуть, нащо ви це зробили? Лишні бабки збиваєте з замовника. Можна було б без штроби, але я вам скажу, штробу потрібно робити, але в випадку, якщо це горизонтальна штроба. І зараз я поясню, чому. Тому що у нас на цей будинок пішло більш ніж шість кілометрів кабеля. І відповідно, ось тут у нас лише перша щитова, і ось ці кабелі до неї зайшли. А тепер представте, якби не було цієї півметрової майже штроби, і ми розтягнули цих двісті груп по всій стіні. Я думаю, що вони були б десь звідсіль і по звідсіль. Такий здоровенний коврик. Штукатури б сказали дякую і збільшили б смету відсотків на двадцять. І так по всьому будинку. Тому що загально у нас горизонтальна штроба йде по всьому будинку. Я вам покажу деякі деталі її, щоб ви знали. Тобто ось тут у нас слаботочні кабелі йдуть в штробі. Ось тут у нас силова частина, яка заходить в електрощит. Також ось тут у нас йде по коридору, який п'ятдесят метрів погонних. Отут у нас опуск здоровенний, так як, так як це заходить з вулиці. Ну і там та ж сама ситуація, як бачите. І як бачите, у нас будинок весь заштроблений. Також у нас тут присутня вертикальна штроба для зручності, тому що вже якщо штробим, то штробим. Це перше. А друге, у нас тут неймовірно круті рівні стіни. І замовник каже: Антон, все фігня, давай штробити повністю. Сказав повністю, і ми штробили навіть бетон. Ось так у нас іде штроба. Ми старалися робити її на одному рівні, щоб знати плюс-мінус, де вона є. І відповідно у нас вертикальні опуски у нас до розеток та вимикачів.